Дивіться, є гарні звички, є погані. Ми точно знаємо, які звички хороші, правильні для нас. І коли ми обираємо шкідливу звичку, наприклад, покурити, ми спочатку отримуємо задоволення, потім в нас з'являється кашель, у нас є слабкість, і ми знову хочемо отримати цей сплеск дофаміну. Але на слідуючий день ми вже не отримуємо такого задоволення, і нам приходиться це повторювати. Але якщо ми беремо на прикладі маркування таких звичок, коли ми заходимо в соцмережу, ми хочемо там поспілкуватися чи отримати ухвалення від когось, наскільки я класний, наскільки я кайфовий. Так, сидіння в соціальних мережах – це трішечки шкідлива звичка, якщо це там не більше години. YouTube – це куди ви заходите подивитися, розслабитися і отримати інформацію. Це теж маркер, який вам дає зрозуміти, що я отримую, коли зайду в цю мережу, щоб подивитись відео. Використовуйте правильні звички, фіксуйте їх і будете рухатися до себе кращого. Якщо вам подобається шкідливі звички, користуйтеся, я нікого не відмовляю, це ваш вибір. Я кожен день покращую себе, і в нас є телеграм-канал, в який заходять підприємці, де ми кожен день працюємо над собою, покращуємо себе, більше заробляємо і навчаємося один у одного ставати краще.